Ви спілкуєтесь з негативними людьми, ви починаєте вловлювати їхню вібрацію. Уловлювати. І у вас кожна клітина, кожна з мільярду клітин починає бути на частоті негативу. А щоб клітина відновилась, треба сто двадцять три дні. Чому я кажу, перестаньте спілкуватися з усіма підряд, обирайте думки і оточення так, як обираєте одяг. Кожного дня. Тому що насправді цей варіант спілкування з негативними людьми, він створює негативну, від'ємну вібрацію, яка сто двадцять три дні, а сто двадцять три дні вона сама від вас не піде, розумієте? Вам треба працювати над створенням позитивної вібрації. І вам треба до сто двадцять три дні працювати над позитивною вібрацією, щоб та негативна втратила свою дію.